Миру і добра всім, дорогі друзі. Тема робити чи не робити саморобний станок залишається відкритою, коментарі є різні, але я насолоджуюся працею на своєму токарному станочку. Є проблема, шукаємо рішення, стаємо і точимо. І ніяких проблем. Як давно я чекав цей момент. Красота. Має бути десять і п'ять. десять і п'ять. Готово. Замінимо на цей. Поставили. Зажали. Поржавів мій станочок без мене за три роки. Дивіться, що робиться. Все ржавіє. Це жах. Перевіряємо. шість. Центр є. Точимо далі. І так, маємо такий результат. Тут хотілося б, звичайно, зробити якусь накаточку, тому що тут будуть руки братися. Тому, думаю, зараз по-бистрому ролики куплені в мене давно, але накатки не було. Зараз спробуємо зробити це все по-бистрому. Нарізаємо різьбу. І кладемо все на місце. Так, ну, щось якось отак накаталось. Тепер треба нарізати різьбу. Так, різьбу нарізали. Так, відрізали. Получилось якось так.
Якось так. Ну, ще треба пару штук. Те саме проробляємо і з латунним стержнем. Ну що, друзі, прекрасно провів час, робота зроблена. Мій хороший добрий товариш, якого я собі створив, послужив мені вірою і правдою. Стала задача нестандартна, потрібні барашки, в яких різьба сім міліметрів, нестандартна, крок один. Тому довелось точити. Ось що в мене вийшло. Отаке дійство у мене вийшло. Так що, отакі о моменти, такі о нюанси. Де б я її бігав і де б я її шукав, якби не мій станочок. Треба було б йти, когось шукати, просити. Ну, а самі знаєте, зараз нікого немає, всі у нас чоловіки, самі знаєте де. Тому якось так. Люблю вас, миру, добра, злагоди всім. Робіть, творіть. Буде воно служити, не буде служити. Якщо ви зробите, буде воно вам все слугувати. Всього вам найкращого, до наступних зустрічей. Па-па.